Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в трьох панд. І це буде остання серія. Ну, ми так думаємо. Йдемо на цей рівень, який там був. Перевернутий будинок. Почали. Ну, все. Ми на цьому рівні. Привіт. Ой! І так, тут якась муха є. Як ви пам'ятаєте, ми не можемо цей рівень пройти. Але сьогодні ми його пройдемо. Нам треба на цей канат. Але як? Я думаю, що я вже знаю як. Як? Як це пройти? Прокинься. І нам треба знов на торт. Торт! А чому ми сюди пригаємо? Тому що звідси легше дістати. Ти геній! Ото цей стакан чи що це? Це какао якесь було. Ой. Мішало. Я йду! Ура! Панди вилізли з дому. Дракон на лужайці так лежав, його вкрали гобліни. О, окей. Давай спасемо їх! Ой, що тут коїться? Чужеземці! Так, кидаємо ось тако. Нам треба в пушки стріляти. Добре. Вау! У! Як же сильно! Опа! Башні ламаємо! І що це нам допоможе? Не знаю доки. Опа. Нам треба зламати оцю базу. Ой. В пушку! Стріляємо! Я думаю, нам треба в башню. Вау! Оце ми перекинули.
Отак. Ми на повну мощь. О! Ви не зможете! Ви не зможете нас перемогти. Пушка. Пушка перша поломана. Нам лише залишилося зламати другу, яку тяжче зламати. І далі третю. Коротше, ось так. Кинемо. Не получайся. А якщо так? Опа! What? А що якщо ось так? Ти куди кинув бомбу? Кудись кинув? Вау! О! Ти добре попадаєш. Ой! Залишилося одну пушку. Друзі, ми вже знищили одного гобліна. Це не добре, нас б'ють! Досі! Ось тако. Я думаю, гобліна треба знищити. Не думаю. Нам треба поскоріше. От так. Вот. Получай! Ти куди стріляєш? Не знаю. Ось так. Нам треба не башню зруйнувати, а гобліна. Вау! Те, що я придумав, працює. Що ти придумав? Ну, так. Стоп. Я тебе перебив. Давай. Пельмень, що? Що працює? Я ламаю! Так і далі. І зараз в пушку цілюсь. Нормально. Але ти не можеш влучити. Давай я. Ей, прокидайся!
Ось так. Ось так. Вау! Нам залишається тільки якось туди дістати. Добратися. Да. І що? Що нам тепер робити? У! Я вже придумав! Що? Ти куди? Ура! Ну добре, я. Ти пельмень сьогодні якийсь. Ой-ой. Та ну ні, знову! Та ми зараз швидко, швиденько так розправимося з ними. Бо ми ж пам'ятаємо, як їх тут крушити. Воу! Як добре! Отак. Вау! Ну все. Ось так! Тепер я. Ой. Оу! Ой-ой. Бачиш? Бачите? Бачите? Це хто? Це досі гобліни. Я тут спрячусь. Тільки тихо. Та ти тихо. О. Так, тобі треба дуже непомітно дуже. Ти чо пригаєш? Ну так. Просто. Звичайно. Е? Хм. Опа! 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 Чекай. Що? Ну нічого. Опа!
Тепер тобі куди? Я знаю. Ну, що тут можна ще придумати? Ну, я не можу допомогти. Давай ти. Так. Коробку, бочку треба ось сюди. Та йо-моє! Тепер що? Тепер нам треба якось обійти цю систему. Вони йдуть майже однаково. Зараз ми підемо. Йдемо. Ми не можемо. Пельмень. Рятуй. Зараз. Тобі треба непомітно. Ось так. Кнопочку і кнопочку. Ну все. Ось так. Фух. Давайте, йдіть. Я зараз кнопочки понажимаю. Можете йти. Ура! Тільки обережно. Чекайте. Тепер йдемо туди ж. Йдемо вниз. Ура! Давайте йдемо вниз, щоб закінчити цю історію. А як ми її закінчимо, якщо ми навіть... Скринька. Ключик. Це ж той самий дракон. Нам треба йому допомогти. А чого? Ну його похитили. А це незаконно тримати драконів вдома. Драконів вдома? Ти що, думаєш, що це їхній дом? Дім? Ну. Ось так. Во!
Тепер мені треба от сюди. Розв'язати. О! О! Ой-ой, він нас побачив. Зараз ми йому допоможемо. Оп! Йдемо сюди. Ой! Зараз. Вау! Вау! Що це тільки що було? Щось було! Цікаве. Ось. Так. Опа! Зараз допоможемо дракончику. Йдемо наверх. Ой. Ой. Ну ти йди, йди, рятуй. Сідайте. Ура! Зараз ми прийдемо. Ой, він моторошний. Страшно ж дуже. Нам треба ось сюди. Зараз я тут тільки йду. Все, йдемо далі. Ой. Летимо! Вау! Що це? А, дракон! Рятуйся! Спасайся! Я зараз. Вау, їх ще більше стало! Бомбометачі! Ой! Воу! Ой-ой! От тако! Не чекали! Ось! Получайте!
Вот так! Ой! Ось дивіться! О! Дракон! А! Ой! Привіт! Ура! Це кінець історії. Фантазія закінчилася, три панди закінчилися. Всім пока-пока, друзі. Надіюсь, вам сподобалися пригоди трьох панд. Ой. Ну що, ми вже прощаємося. Да. Всім пока-пока. Пока. Ех, назавжди. Можливо, колись ми ще зустрінемося. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Історія про трьох панд, фантазії та всі історії трьох панд пройдені. Всім пока-пока. Пока! Пока!